Бог знає. От. І чекайте, якщо я вірую і не впевнений, то я віри не маю. І тому сьогодні багато людей стали не на ту основу. Як то можна вірити і мати впевненість? А що ж то за віра, яка не має результату? А що ж то за школа, яка не дає кінцевого результату? А що ж то за робота, де в кінці не будуть вам давати зарплату? Уявляєте? Тобто ми ніби в такому підвішеному, невизначеному стані. Біблія так не вчить. Віруючий в мене має вічне життя. Все, закінчено. Невіруючого чекає суд. Крапка. Що тут сумніватися? І коли цієї впевненості в спасінні немає, то я закликаю ближче підійти до Бога, повірити в Нього, відкрити своє серце. Не Бог не має бути в нас на язику. Слава Ісусу Христу, гарно кажуть, от, віра на язику. Но віра має бути в серці. Ісус не хоче жити на нашому язику, не хоче жити на стіні в іконочці, Він не хоче бути в церкві холодній зимою, чи десь на стіні висіти фресками намальовано. Він каже, чітко Біблія каже, Бог каже, сину мій, дай мені серце своє. І як ми даємо серце Богові, отоді серце наше знає, хто там живе. От де народжується впевненість, що людина спасена. Якщо ми такої впевненості не маємо, ніхто не дасть, ні найкращий священник, ні церква цього не дасть. Це дасть вам читання Слова Божого. Вірте в Слово, віруйте, і у вас народиться впевненість.
Як переконати, що наша віра жива і справжня?
Ну, переконатись, не знаю.
Це вже як людина проживе більшу половину життя, і от тоді вона починає, як то каже, співставляти. Іначе є віра.
Як колись було, що треба, як Ісус зробив чудо, я хочу переконатися. Не треба переконатися, треба просто вірити, і все.
Кожна людина, певне, собі сама мусить переконатися. От у мене рідний брат, він є в секті давним-давно, бо він женився в тій сім'ї, що вони були свідками Єгови. Він рахує, що це він правий, а я маю свої переконання, бо я йду в храм Господній. Ну, от таке, я таке моє переконання, інакше не знаю. І я не осуджую.
Віра, вона діяльна і вона приносить плід.
Так як ми живемо, як нас бачать люди, як ми поступаємо в тих чи інших ситуаціях, і не треба нічого нікому доказувати. Людина бачить і життя конкретно там цієї людини і скаже, дійсно, це людина, яка щиро любить і вірить в Бога.
Чи можна вірити в Бога, називатись християнином, не читаючи Біблії?
Можна. Можна.
Думаю, що треба прочитати, щоб щось знати, щось комусь сказати, наприклад.
Я знаю там деякі цитати, знаю, тож так, деякі пункти там А я не можу так зараз сказати, що я знаю Біблію.
Особисто читаю Біблію і час від часу ходжу до церкви.
Я читаю, звичайно, ну, вірити, напевно, всі зараз вірять, але ну, просто вірити. Ми віримо, що і дерево росте, і машини їздять, ми віримо, але якщо ми хочемо дійсно ну, підкріплюватись, так як ми кожен день ми їмо фізичну їжу, так ми маємо кожен день їсти духовну їжу.
У мене біля дивана стоїть постійно Новий Завіт. І я собі час від часу, ну не кажу, що я так читаю, бо я б зігрішила перед Богом, я так сказала. Час від часу собі сяду і чи там лежу, чи сидячи, я собі читаю.
Джерело нашої віри – це є Біблія. І якщо ми її не читаємо, ми просто не маємо віри.
Євангелія кожен раз читаєш і можеш читати ті самі строчки, але кожен раз для тебе відкривається щось нове. І вона завжди буде, скільки будеш жити, скільки будеш читати, скільки буде щось нове.
Отже, читання Божого Слова – це єдиний засіб отримати впевненість в своїй вірі. А як читати Біблію? Адже Біблія – це багато книжок. Життя сьогодні насичене, швидке, часу вільного достатньо мало. Що саме треба читати, щоб зберігати оцю віру?
Любі речі на землі вимагають вчитися. Хочете мати права водія, ви мусите вчитися, вивчати ці правила, як їхати, як зупиняти. Одним словом, ви мусите посвятити декілька місяців, щоб навчитися ту просто авто водити. Чи не так? Для того, щоб стати любим спеціалістом, треба вчитися. Навіть цеглу класти, і то треба вчитися. Не кожен буде вам класти цеглу. Я нараз в Києві дивлюся, такі високі дома. От, і думаю, так рівненько, так гарно поклали. І так все. Але ж вони навчилися це робити. Любу річ, не кажу за лікаря, там взагалі треба вчитися аж 6 років, а практикуватися ціле життя. Любим спеціалістом треба вчитися. І всі люди це сприймають за норму. Сприймають, щоб бути ким, всі діти до школи. Підросли в технікум або в якесь училище. А ще вищу освіту мають, хочуть вищий учбовий заклад. І вчитися, і в академію, і доктора, і професура, і так далі. Мати знання, розуміти, бути спеціалістами. І завдяки науці ми сьогодні сідаємо в літак, так, і 10 годин ми в Нью-Йорку.
Завдяки навчанню ми підняли телефон і говоримо з Канадою, з любим куточком світу ми зв'язані. Але цього треба навчити, чи не так? І раптом питання віри. Ми повні, як то кажуть, в тумані. От де захована проблема, на що ми робимо наголос. Ісус говорив і утверджував. Навіть людям, які називали себе релігійні, підійшли до нього садукеї і кажуть, хотіли його так би, можливо, зловити в такому догматичному питанні, що одна жінка мала одного чоловіка, він помер, потім знов другого там, і так аж сімох, воскресінні мертвих, який чоловік буде для неї, для тої жінки буде чоловік. Люди, які не вірили в воскресіння, вони собі намалювали уяву, як то буде там, у вічності. Що Ісус їм сказав? Він їм сказав, ви заблуджуєтесь, не знаючи Писання і сили Божої. Заблудження починаються там, де люди не знають Писання. Темнота там, де люди не вміють читати, не вміють писати. Таких людей легко обманути і так далі. І тому завдання священників, всіх, які в церкві, незалежно, православний, католицький, в наших, на першому місці має стояти не свічка, не іконка, має на першому місці стояти Слово. Бо Біблія каже, в початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово сталося тілом, тобто Ісус Христос, перебувало повне благодаті та істини. Чому різниця між східною церквою і західною? Взяти так? Тому що в Європі проникнуло Боже Слово. Мартин Лютер перевів на німецьку мову, Джон Вікліф перевів на англійську мову. Перекладали на різні мови, і поки в нас були ще дебрі духовні, не було Біблії на нашій мові, уже Європа читала Біблію і знала, от як то вірити правильно, от за що Ісус помер, от як оправдання отримати, от яка правильна дорога. Тобто вони попали в школу Божу, і в них народилася віра, яка змінила Європу, про яку ми не кажемо, європейські цінності, європейські, так би сказати, переваги, європейська система і так далі. Це все завдяки того, що там 500 років назад люди піднялися і Біблію стали читати. Проблема наша, що люди Біблії не читали і донині не читають. І в цьому є помилка і навіть церковних діячів. Бо тільки священник хай читає, а ми, що нам скаже, то буде то. Це неправильно. Тому що Біблія каже, Ісус сам каже, дослідіть Писання. І мудрий священник буде людям казати, читайте Євангелію. Це Божа книга. Бо ж не можна в церкві все розказати. Не можна жити церковною ложкою. Раз в неділю прийшли, священник нагодував нас ложкою церковною, і цілий тиждень ми ситі. Такого не може бути. Ми їли вчора, ми маємо голодні вже сьогодні, і кожен день нам треба хліб для тіла нашого, такого, як то кажуть, що немічне і все рівно з тої землі зійде. То наскільки більше потребує поживи наша душа. І лукавий сатана знає, де є сила нашого духа, він знає в слові, він все зробить, щоб ви не мали часу читати. Буде важлива робота, гроші. Я не раз питаю людей, чи ви читаєте, ой, не маю часу. Ніби торгівля дорожче спасіння душі. Ніби робота то щось є. Скажіть, будь ласка, хто всю роботу переробив? Хіба ми народжені, щоб тільки працювати? Хіба ми народжені волами, щоб тільки орати? Треба працювати. Це 100%. Біблія нас заохоче, щоб ми працювали. Але у нас є не тільки тіло, яке треба гарно одягнути, гарно його прикрасити, гарно його мати гарний дім. Це треба. Але це великий нерозум. Це велика, скажу, глупота, коли я дбаю за тіло, яке все рівно піде в могилу, що віддаю для неї, а душу свою не дбаю. Божий син сказав так, що яка користь людині, яка придбає цілий світ? В світі є такі важелі впливу: гроші, пожадливості, багатство, влада, слава, сила, форс. І люди за тим біжать. Це крючки диявольські, які нам потрібні. І гроші, але вони не повинні мною володіти. Нам потрібна хата, але вона не повинна стати самоціллю мого життя. Нам потрібен хліб, але це не є основою, це все додаткові речі. А душа ваша і моя настільки цінна, що Божий Син з неба зійшов і ліг на хрест, і доказав нам, я люблю вас. А ми кажемо, ми не маємо часу читати. Ви бачите, який контраст? І в чому є великий самообман. Ми біжимо за туманом, ми біжимо за міражем, ми біжимо за тим, що є тлінне, а не тлінне відкидаємо. І в цьому є велика образа для Бога.
І це ранить Бога, що Він віддав свого сина, а людина цінує більше гривною, як Богом, роботою, як словом, сім'єю, як Богом, одежею, модою, золотом, прикрасами і багато іншими речами. Ці речі потрібні, я повторяю, но будьмо мудрі. Є речі першочергові, а є другочергові. Тому я закликаю всіх, хто нас дивиться, не дивіться, будь ласка, на людей. Подбайте за свою душу. Якщо ви не подбаєте, то поставте питання, хто за вас буде дбати. Якщо ви не цінуєте свої душі, то хто буде цінувати? Як ви скажете, а мені все одно, це ваше питання. Но ви станете перед Богом. Після смерті буде воскресіння. Ви станете перед Божим Сином. І вам буде страшно соромно, що ви любили сміття, що ви любили те, що тліє, те, що гниє, те, що від вас заберуть і в гріб не покладуть, а смирненько руки вам зложать, ну, може, іконку вам засунуть, яка вам там в гробі так не потрібна. І буде доказ, що ви нічого не взяли, но за вами і за мною підуть діла, діла віри. І Божий Син скаже, я за тебе помер, я за тебе мучився 6 годин на хресті під палючим сонцем, але для тебе було цінніше гроші, слава, розкоші, розваги, задоволення, гріх. Ти пив як воду. Ну що ж, ти вибрав собі, відійдіть від мене прокляті, огонь вічний. Відкинули спасіння. Тоді попадете там, де вічна смерть і вічна погибель. Такі реалії описані в Біблії.
Дякуємо, Михайле Степановичу. Дорогі друзі, думаю, всі ми зрозуміли. Єдина тверда, непохитна і надійна основа, на якій ми можемо будувати свою віру, свою життєву позицію, свої мрії і надії – це є Боже Слово. Читаймо його, досліджуймо його, узгоджуймо своє життя з його настановами, і ми не помилимося, і ми будемо щасливими і тут, на землі, і у вічності. Досліджувати Біблію ви можете разом із нами на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о 10 і 18 годині, щопонеділка і щосереди о 19 годині за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Щосуботи о 20 годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую» і залишайтеся з нами. Наша програма виходить в ефір щонеділі орієнтовно о 8 ранку і о 16 годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І неодмінно зустрінемося. Хай Бог благословить усіх вас!
Що б ви побажали глядачам нашої телепередачі?